Вітаю всіх! Погляньте, який сьогодні чудовий день. І я запрошую вас вирушити у незвичайну подорож. Подорож у світ природи. А допоможе нам в цьому чарівний зелений колір. А як ви гадаєте, чому саме зелений? Так, правильно, тому що це колір життя, колір природи. А наша подорож так і називається «Зелений день». День подорожі у природу. Діти, погляньте, що я знайшла. Це таємничий кошик. Його нам надіслала фея природи. Вона пропонує нам розгадати її загадки. Ви готові відгадати, що знаходиться в цьому кошику? Тоді будьте уважні, ми починаємо. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки зелененькі. Так, правильно, огірки. А ось наступна загадка. Будьте уважні. Навесні виростають, восени опадають. Що це, діти? Так, правильно, це листя. А ось ще одна загадка. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі. Так, правильно, жабки. Які ви молодці! Скільки всього зеленого навколо. А як ви гадаєте, навіщо природі так багато зеленого кольору? А щоб відповісти на це питання, ми з вами вирушимо в нашу зелену подорож, де на нас чекають цікаві завдання. Ось ми з вами і на лісовій галявині. Тут так багато рослин. Подивіться на листочки, вони всі зелені. А чи знаєте ви, чому листя зелене? А для цього нам треба взяти збільшувальні скельця і уважно розглянути листочки.
В листочках є особлива зелена речовина – хлорофіл, яка і надає їм зелений колір. Ця речовина дуже важлива, адже вона допомагає рослинам їсти сонячне світло. Рослини, як і ми, дихають, але вони це роблять по-особливому. Поміщаємо гілочку у склянку з водою і спостерігаємо, як з неї виходять маленькі бульбашки. Це кисень, який рослина виділяє. Рослини вбирають вуглекислий газ, той, що ми видихаємо, і за допомогою сонячного світла перетворюють його на їжу для себе, а виділяють при цьому кисень, яким дихаємо ми. Цей процес називається фотосинтез. Рослини – це справжні фабрики кисню. Ось ми з вами підійшли до джерела. Вода – це життя для всього живого. А чи знаєте ви, як вода допомагає рослинам бути зеленими і рости? У мене є дві склянки. В одній сухий ґрунт, а в іншій вологий. Як ви гадаєте, в якому ґрунті рослинам буде краще рости та чому? Рослини п'ють воду через корінці, а з водою вони отримують з ґрунту корисні речовини. Тому вода дуже важлива для того, щоб рослини були зеленими і здоровими. Діти, подивіться, а хто ще живе у зеленому світі? Чому ці тваринки зеленого кольору? Так, діти, зелений колір допомагає ховатися від ворогів, маскуватися серед трави та листя. Це називається камуфляж. Пропоную вам пограти та зелених тваринок відшукати. Для зручності відео можна поставити на паузу. Я сподіваюсь, що із цим завданням ви впорались. Ну а зараз я запрошую вас до творчої майстерні. Сьогодні ми з вами багато дізнались про зелений колір та його значення. А тепер давайте створимо свій зелений світ. За допомогою зеленого паперу, ножиць, клею зробити панно «Зелений ліс». З зеленого пластиліну можна виліпити різних зелених мешканців лісу. А ще можна намалювати зелений день з використанням різних відтінків зеленого кольору.
А наша зелена подорож добігла кінця. Що нового ви дізналися сьогодні? Чому зелений колір такий важливий для природи? Що ми повинні робити, щоб наш світ залишався зеленим і чистим? Запам'ятайте, зелений колір – це колір життя, природи та здоров'я. Бережіть природу, адже вона наш спільний дім.